Олександр Лукашенко підтвердив запровадження в Білорусі контртерористичних заходів у зв'язку з тим, як він каже, у зв'язку з загостренням на кордоні. Я скажу просто, що там взагалі дивна ситуація, тому що спочатку білоруський міністр ем зе ес сказав, що Україна вводить контртерористичну операцію, режим її. Потім білоруське ка де бе спростувало цю інформацію, а Лукашенко знову підтвердив. Ну і тим не менш, за останньою, можливо, вашою інформацією, чи зрозуміло вам, що відбувається в Білорусі, який це може мати ефект на Україну?
Я взагалі вважаю, що нам набагато більше зрозуміло, що відбувається в Білорусі, ніж самим білорусам, да? Ну, в даному випадку пану Лукашенку. І це говорить про те, що керованість державою трошки поступово знижається, да? Тобто знижується. Тобто вони дійсно, взагалі дивно, ви праві, це дивно. Тобто щось тут на кордонах Білорусі відбувається, особливо на українському напрямку. А це ж не зрозуміло, що відбувається. Це ж Україна створила оцю всю проблему, правильно? Це ж не Російська Федерація е- зайшла на територію України. Це ж не Російська Федерація зайшла на територію Білорусі і звідти атакувала українські міста. Це ж не зрозуміло, чому є якась нестабільність на кордонах, правильно? Але між тим, давайте ну, вже серйозно. По-перше, ми абсолютно чітко розуміємо, що відбувається в Білорусі. Білорусь, Росія все ж таки хоче, щоб дотиснути, щоб Білорусь прийняла участь у сухопутній операції. Білорусь не має для цього резерву і сил і не може цього зробити фізично. Тому Білорусь проводить оці всі, скажімо так, інформаційні операції, які говорять про те, що вони начебто активно приймають участь у чомусь. Це перше. Друге, ми безумовно, чітко розуміючи, що в нас є певні ризики на українсько-білоруському кордоні, укріпили там свою оборону, знову ж таки активно моніторимо все, знову ж таки розуміємо настрої у білоруській армії і знову ж таки ще раз підкреслю це для того, щоб не було ніяких там спекуляцій, ми чітко бачимо готовність Білорусі проводити навчання чи проводити певні дії, які мають імітувати щось в військовому сенсі. Не більше того, але й не менше. І третє. Білорусь юридично приймає участь у ес ве о, так званій. Білорусь дає свій повітряний простір, свою інфраструктуру, свою амуніцію, снаряди і таке інше російській армії. Тобто юридично факт участі Білорусі зафіксований. Інша річ, що армія Білорусі участі приймати не хоче і не може по різних причинах.
На днях, не на днях, точніше, а пару тижнів тому з'явилася петиція із закликом скасувати безвізовий режим з Білоруссю, і вона вже набрала двадцять п'ять тисяч голосів. Володимир Зеленський публічно дав доручення уряду розглянути цю петицію, але от посол України в Білорусі на днях сказав про те, що це, це хибний шлях і що можуть постраждати якісь там гуманітарні проекти. Скажіть, будь ласка, Яка може бути відповідь все-таки остаточна? І з вашої особистої точки зору, чому, от ви самі сказали, юридично Білорусь приймає участь у так званій військовій операції. А чому тоді Україна й досі зважає, не розриває дипломатичні відносини або ж не запроваджує візовий режим, от про що йдеться в петиції?
Давайте, по-перше, все ж таки президент поставив конкретне завдання вивчити плюси та мінуси введення візового режиму з Білоруссю. Це важливо. Для чого? Для того, щоб ми а, чітко розуміли, бо якщо з Російською Федерацією абсолютно чітко зрозуміло, що це важливий аспект в у всіх сенсах цього слова, з Білоруссю треба також вивчити. Якщо це буде важливо, президент обов'язково буде наполягати на введенні візового режиму. Але я хочу, щоб, дивіться, ми ж демократична прозора дискусія – це ключове. І пан посол, безумовно, який, я маю на увазі наш пан посол, який, безумовно, набагато краще знає ситуацію і в Білорусі, і ситуацію того, що там відбувається. Знову ж таки, на відміну від Російської Федерації, ви пам'ятаєте події, які мали місце в Білорусі в літом, осінню дві тисячі двадцятого року. Ви розумієте, що позиції пана Лукашенко не такі, як він собі вважає, що там є певна революційна ситуація, ну, з точки зору, що білоруси в основній своїй масі проти того, щоб людина двадцять вісім років керувала, одноосібно керувала країною і не було ніякої демократії як способу політичної конкуренції. І тому, виходячи з цього, є дискусія з точки зору, що більш краще для е, України в навіть короткостроковій стратегії. І якщо уряд вивчає і говорить, дивіться, нам важливо сьогодні зафіксувати, психологічно зафіксувати, наприклад, такі-то позиції, без, без е, заборона, ну, візовий режим з Білоруссю, чи закритий взагалі кордон з Білоруссю і таке інше. А сьогодні, до речі, він закритий. Тільки один переход є у Волинській області. І тоді президент прийме це рішення. Це правильно. Я не хочу, щоб ми давали такі, знаєте, ми ж все-таки офіційні обличчя, да? Ну, тобто я не хочу, щоб ми так просто походя, да, як це кажуть, а давайте закриємо, бо це ж дуже популярно. Чи давайте навпаки відкриємо щось там з Білоруссю, бо це ж популярно.
Ні, тому що це не популярно, тому що Білорусь бере участь у війні. Юридично, це ваші слова.
Да, юридично бере е, участь. Тому я, наприклад, особисто вважаю, що з Білоруссю треба обходити максимально жорстко. Але є питання. Є питання одне. Ми ж не хочемо, щоб був другий фронт сухопутний, правильно? У нас тяжка ситуація з точки зору, ми виграємо на полі бою, але в нас тяжка ситуація, тому що в Росії ще багато ресурсів. А Білорусь – це одна з тих країн, яка ці ресурси домножає, да? Тобто дає ще додаткову певну кількість ресурсів. І будь-яке необережне слово дасть нам можливість отримати додаткове навантаження на наші міста, додаткове навантаження на Збройні сили. Навіщо нам це потрібно? Тому я підходжу дуже прагматично. Я вважаю особисто, що Білорусь має бути покарана за все, що вона робить, і в юридичному сенсі, перш за все. Але між тим, Уряд має вивчити плюси-мінуси, і я думаю, що він, уряд це зробить в найкоротші терміни, і президент прийме відповідне рішення. І це ідеальна модель модерації того чи іншого процесу під час війни.